Коротше, в мене тут три карамельних торта. Виявляється, що замо... Джаш замовила дві сестри. Одна сестра, вона мене, це вже її третій карамельний торт, що вона замовляє від мене, їй сподобалося. І я так розумію, що її сестрі теж сподобалося. І вона замовила два. І я так розумію, у них буде вечірка. Так що а один торт я повинна була е, привезти додому, і її сестра пише, ну я просто не знала, що вони сестри, я підозрювала, але не знала. Е, я кажу, каже, можемо зустрітися в десять тридцять? Я кажу, я в десять тридцять е, везу торт туди-то, туди-то. І вона каже, це не моїй сестрі. Я кажу, вашій, мабуть, вашій. І, коротше, везу всі три торта на одну адресу. От. Комусь дуже полюбляється, комусь дуже сподобались мої карамельні бісквіти.
Піони розквіли. Ой, гарнюнькі. Ой, як все гарно. Як же все гарно. Як же все гарно.
Так, тортики я збросила. А, їду до Мурки, бо це те ж саме місце, де мама живе. Провідаю Мурку в останній раз, завтра вже бабусю її привезу. <laughs> Віддам її повністю до хазяйки. А, хочу ще подивитися, там мама казала, що в неї якісь горщики є, що можна брати. Бо вона бачить, що я саджу в усі горщики, що в мене. Ну, я і її візьму, і туди посаджу. У мене ще ці квіти є, так що для саду, для саду. Так що в мене великі плани. <laughs> Подивлюся, що там в неї є. Бо я все забуваю взяти. Добре, а і трошки пізніше я поїду, а, заберу сукню Анжелікіну, бо ми ж возили її, щоб оці лямки вшивали їй. Вже готово, так що поїду заберу. Привіт, зірка. <laughs> Зірка зиркає. Зиркає моя зірка. Блін, ну, ну от зиркає. Ти прям королева зиркання. Привіт. Привіт, завтра бабусю привезу до тебе. Завтра, завтра.
Я так розумію, це горщики, про які мені мама казала. У мене отакі вони просто, ну, ці теж пластик, але не такий тонкий, як цей. Оце вона мені пропонувала. Ну, може, парочку візьму.
Так, Джашик там. Джашик сопе, три дирочки. А, забрали ми сукню. А, Анжеліки, по ідеї,
Можливо, буде шанс приїхати на ці вихідні. Подивимось, я не впевнена, щоб вона переміряла. І будемо дивитися. Це внутрі синьої машини. А обидві машини мають а, тріщину в, в лобовому стеклі. Обидві машини він мені дасть за шість тисяч. А ця дванадцятий рік, дві тисячі, сто двадцять п'ять міль. Що мені не подобається? <laughs> Косметичні проблеми. Хоч вона трошки більше, ніж та. Мені подобається, що вона більше, але тут багато е, дирок від... Так, це е, інша. Вона новіша, дві тисячі шістнадцятий, е, дев'яносто міль. Е, отака тріщина. Вона отак іде. Теж віддай за шість. Маленька вона. Я навіть джашик під дощ. Я там навіть... А, ні, є чашка. Ну, так, він хоче показати мені оцю. Вона буде... Він каже, він віддасть за сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, як ту, що ти мені вислала, Ліля. А зараз перевіримо. Ну, це більша машинка, мені вже подобається. Набагато більше а, тут місця, набагато більше. І а, шкіра. Шкіра не, не, не тряпка, так що. Але сто сімдесят п'ять міль.
Because I love yummy stuff.
Так.
Yum, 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 yum.
Я думала вже релаксувати, бо де мене тільки сьогодні не носило.
See what you were crying about?
А я навіть не, не знімала.
A two dollar cake mix.
Okay, get it. We need to get cheese for that.
Cheese.
The pepper jack.
I get the cheese.
Коротше, вона вирішила, що вона хоче сьогодні робити полуничний торт. От хоч і тресні. Так що. Уху. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я тільки що зворушила Гейба до школи. Чого я його вожу, його машина? Він їй не довіряє, щось каже, і вона каже, може зламатися е, любої хвилини. То Дені з ним працювали над Вольво, я не знаю. Ну, зараз <laughs> бабуся приїжджає, моя машина, не знаю, в якому стані вона. Треба пере... бо там щось тече. <laughs> Поки, поки вона стоя... стояла, я на ній не їздила, там щось витекло. <laughs> Так що, коротше. А чого я Гейба в школу привезла? Бо він знову наказаний. А в четвер мені подзвонили, кажуть,
Забрала у нього телефон. Каже, приїжджайте, забирайте, платіть десять доларів і можете забирати. Ну, я так просто розумію, що це не перший раз вони його бачили, цього разу наказали. І у нього detention. Тут дванадцять. Сплю, а у нас сонечко, нарешті, бо бабуся приїжджає. Ми її зустрічаємо сонечко. Боже, все ж таки, коли сонечко світить, яка це краса. І дивіться, троянди теж. Так, забрала я свого шкодника зі школи. Кажу, що цього разу вас е, примусили робити? Каже, знову писати. Я кажу, про що писали? <laughs> Про те, як не треба телефони мати в школі. Якщо вдруг вони зламаються, це не школа не несе ніякої відповідальності за це і все інше. Коротше, зрозуміло. І про всю електроніку, про всю електроніку. Коротше, там. Я кажу, ти вивчив свій урок? Так, що у нас тут робиться? У нас тут робиться операція здача машини бабушці після майже трьох тижнів використовування, після дітей, після Марини, після дощу. <laughs> Так що побажайте мені удачі в цій справі. Так, їду за бабусею. Машину, ну, більш-менш в порядок привела. Як по мені, норм. Ну, тільки снаружи би її ще помити. Ну, це я, цього я вже робити не буду. А... Але хтось там засів в ванні, я хотіла освіжитися, а ніфіга. Так що, мама, звиняй, якщо запах буде не найкращий. Життя таке. Поїхав. Там переди мене не видно, я не зможу показати. Літак тільки що над моєю головою пролетів, Southwest. Я думаю, це наша бабуся. Зараз пішла на приземлення. Так. Якийсь трак тут хотів повертати. Скоро, бабуся, скоро. Я тут так припаркувалася, що буде цікаво мені звідси виїжджати. А мама каже, що ще чемодани не пустили, чекає. Ну, я теж чекаю. Але дивіться, яке у нас небо! Чисте, сонячне, оклахомське небо привітало бабусю додому. Це наша бабуся!
Слава Богу, слава Богу, дома.
Уху! Слава Богу! Ну як тобі погода?
Ну, я ще не розібрала сонечко.
Ти ще не роз...
Поїхали, сонце, слава Богу, хорошо.
Гарно, гарно. Так. Ми тебе ми замовили, щоб сонце повернулося для тебе.
Да. Ну, там тепло.
Щоб, щоб ти могла поратися в своєму городі.
Блін, так холодно, як вона Не холодно, включила, блін.
І холодно. Мерзлячка приїхала з Айдахо. Тут, тут, тут же жарко, спекотно.
Да, да. Да, жарко мені холодно.
Бабуся мені вже подаруночки дає. Бачите, джорки з яловичини. Ліля, це з яловичини чи з лося?
Я не знаю.
Не знаєш, ну коротше. Щось таке.
Hello.
No, chilling with my kids here. <laughs> Everyone on its device and stuff.
Trying to find a good photo.
Як у нас гарно. І в нас вже луна. А? Нарешті видно луну. Нема хмар. Гейб з Рікі намагається мені тут е, джампнути мою машину. Знову, знову щось там потек, е, щось е, здохла батарея, хоч ми її від, відімкнули акумулятор. Коротше, от так. Almost there. She lives! Мій кінь, мій кінь намагається ще виживати. Бідна дитина, вже скільки він нас провозив після маминої машини. Якось, о, да, це ж моя, моя рідненька. Так, покатаюся, я підзаряджаю акумулятор.
Hello, children. I'm, I'm going to drop my daughter off.
Е, А, yes, yes.
Very interesting.
Я буду зараз свою дочку її вести до її подружки.
Russia, Russia. If you're gonna record, look, go here. Look at my new kicks. They're the brand new ones.
От вам її kicks. Поїхали. Коротше, скільки я вже їздила зі Скарлет, ми ще й в Макдональдс заїхали, я приїхала, я відімкнула свою машину. Все. Все. Коротше, капець акумулятору. Ох, і знову я не хочу купляти, я хочу нову машину. Все. Ой. Ні, ну це капець. О, дивіться. Ой, дивіться, який в мене красень. Джульєта допомагає йому. Гейб іде на prom. Це, типу, ну, не зовсім випускний, бо він не випускник. Це робиться для а, старшої школи. Е, називається prom в Америці. Типу нашого випускного бала. Коротше, треба вставити фоточки, я не знімала Гейба. Ну, коротше, я його <laughs> а,
Майже не змогла вмовити, щоб сфоткатися. І каже, я не подобаюся ні, ні на якість цієї фотки. Фотці нас собі. <laughs> Коротше, треба вам ставити, показати. Ну що, нормальний, нормальний красень, поїхав. Він на пром, він без дівчини. А це в їх школі, школа, школа в них маленька, він нікого не запрошував, каже, мені там ніхто типу не подобається. І каже, ніхто з моїх друзів не пішов. Але я так розумію, він захотів нарядитися, тому він поїхав. Я, але у нього такий настрій, та там буде скучно, що вони там можуть організувати. Що це в мене гикалка почалась? <laughs> Якось. То е, він не робить big deal з цього і мені теж не дозволяв. <laughs> Коротше, монтувала я серію, <laughs> що вона знімала, я так бачу, що я так знімала і не пояснювала багато. <laughs> Коротше, ну то я їздила до нашого знайомого, він з Латвії, на його, е, до його майстерні, він лагодить машини і продає. Просто подивилася, що у нього є, просто щоб знати, які є опції. Ну, просто він наш друг, і тому поїхала до нього. Чи буду я купляти, не знаю. <laughs> Думаю про це. З однієї сторони хочеться купляти, з другої сторони не знаю, коротше, що я вирішу, чи буду ще почекаю трохи. Розважаюся потрохи, <laughs> так сказати. Джашик вже, ну, Джашик зі мною був, коли ми е, пробували ті машини. Він вже обрав машину, він в ту красну купляє. Я кажу, сонечко, ми тільки катаємося. Так що, отакі справи. Гейб повернувся. Е, я запитала, як там цей бал, каже, норм. Норм. Так що, ну, з хлопця витягнути інформацію, це, це ще та справа. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд рекламу, підписку, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.